На полігоні 199-го навчального центру ВДВ тривають збори з командирами батальйонів і артилерійських дивізіонів, військових частин і підрозділів високомобільних десантних військ.
Вони виступають в качестві сапера, пройти нашу полосу 100 метрів. У нас на полосі сапера встановлені різні боєприпаси. Групі потрібно цю міну обезвредити так, щоб війська, які будуть йти ззаді них, не пострадали.
У відповідності до плану проведення навчально-методичного збору з командирами батальйонів, дивізіонів та їх заступниками, сьогодні проводяться практичні заняття з питань підготовки стрільби управління вогнем.
Снаряд осколково-фугасний, підривник осколковий, заряд четвертий, приціл 320. Один снаряд вогонь.
Практично виконують нормативи з бойової підготовки на озброєннях, яке знаходиться в підрозділах ППО.
Тут проходять змагання зі стрільби з пістолета. Вправи виконуються по мішені номер 4, які розташовані на трьох рубежах 5, 10, 15 метрів. Час на виконання вправи 40 секунд, кількість боєприпасів 15.
Рівень підготовки офіцерів достатній для того, щоб вони якісно виконували бойові завдання як в зоні АТО, так і в тиловій частині, в пунктах постійної дислокації.
Головна мета зборів – це в спокійній обстановці 199-го навчального центру командирам поспілкуватися між собою, поділитися бойовим досвідом, особистими враженнями, особистими висновками і поглядами на подальший розвиток і підготовку своїх підрозділів.